Юрій Миколайович, надзвичайно напружений емоційний поєдинок. Ваші враження від сьогоднішньої гри?
Ну, вболівальники побачили справжній е, кубковий матч. Е, було все. Е, і картки, і пенальті. То, що е, цікавить вболівальників. Е, напруга, дуже напруга. Е, я задоволений. Задоволений характером, задоволений. Ми е, грали з срібним призером. Е, для нас це е, гарний іспит, е, ми його пройшли.
Я розумію, що за... Денис, розкажи, будь ласка, коротко про свої враження. Сьогоднішній кубковий матч був дійсно кубковим. Для глядачів він був дуже крутим. І як він сприймався на футбольному полі?
Ну, дуже важкий матч, дійсно. Хочу перш за все поздоровити всю нашу команду, тренерський штаб і найголовніше нашого президента, тому що для нього це був, був принципіальний матч. І я вважаю, що ми зробили те, що він хотів від нас. Тому вітаю всю команду і нашого президента в тому числі. Важкий матч був, сто двадцять хвилин, серія пенальті, але ми готувалися, ми... у нас була своя тактика на гру, і ми її притримувалися, тому я вважаю, що ми сьогодні дуже добре зіграли, витратили багато дуже зусиль, але тим смачніша перемога, так сказати.
Післяматчевий пенальті – це завжди битва характерів, битва вміння. Перший відбитий м'яч. Чи зрозумів ти, куди буде, буде бити гравець?
Ми готувалися і знову ж таки хочу подякувати нашому тренеру воротарів, який підготував все для того, щоб я відбив цей пенальті. Тому це, перш за все, його заслуга, а потім вже мої якісь спортивні навики, так скажемо.
Богдане, ти один з героїв сьогоднішнього матчу. Ти зрівняв рахунок, коли вже здавалося, що вболівальникам варто впадати у вічі. Розкажи, будь ласка, свої враження від сьогоднішньої зустрічі, що змушувало бігти вперед?
Та атмосфера на стадіоні, наші, наші вболівальники, ми не могли грати по-інакшому. І, і, чесно кажучи, хлопці попросили ще трохи пограти, кажуть, давай додатковий пограємо, забий, то я забив. І нормально.
Розкажи, будь ласка, сьогоднішній Дніпро один. Чи був це той Дніпро один, який ми бачили в У П Л? Чи помітив ти якісь відмінності у грі цієї команди?
Та, в принципі, я думаю, що головний тренер новий ще не встиг там щось змінити по грі. Все, та- все так само вони грали добре, в пас, комбінували. Перший тайм ми витримали, бо я вважаю, вони краще грали, ніж ми, але в другому е, гра перевернулася, і ми справедливо дожали та виграли цю гру. Всі командою дуже підтримуємо Саню і бажаємо найшвидшого одужання. Ми всі з ним. Саня, тримайся, ми з тобою.
Поставив лайк, підписався на канал? Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.